Привіт всім підписникам та глядачам нашого YouTube каналу. В сьогоднішньому відеоогляді ми з вами поговоримо про справжній прорив у світі грошового дизайну, а саме про першу полімерну банкноту, яка була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це десять доларів, випущена була в Австралії, тобто австралійські десять доларів. І в цьому відеоогляді ми з вами детально розглянемо, що на ній зображено, чому був присвячений випуск, і обов'язково дізнаємося, скільки така банкнота стоїть в Україні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Резервний банк Австралії випустив спеціальну ювілейну банкноту номіналом десять доларів, присвячену двохсотліттю європейського поселення в Австралії. Але ця банкнота стала відомою не лише як пам'ятна подія, вона стала першою у світі банкнотою, надрукованою не на папері, а на полімері, спеціальному пластику, який забезпечив новий рівень захисту, довговічності та безпеки. Полімер – це не просто зручний матеріал, його дуже важко підробити. У банкноти з'явилося прозоре віконце, елементи з оптично змінними властивостями, а сама поверхня стійка до води, бруду і навіть машинного прання. Це був справжній прорив станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, який згодом перейняли багато країн світу. На лицьовій стороні банкноти зображено корабель Саплі, який входив до складу першого флоту. Саме з його прибуттям у Сідней в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році почалась нова сторінка історії Австралії. На задньому плані видно краєвид Сіднейської затоки, а вгорі портрет капітана Джеймса Кука, видатного британського мореплавця. Його зображення виконане за допомогою оптично змінного пристрою О В Д, новітнього елементу захисту станом на той час. Справжній емоційний центр банкноти – її зворотна сторона, яка присвячена корінним народам Австралії. Тут ми бачимо юнака з тілесним розписом, що символізує духовну силу, зв'язок із землею і традиціями. Також зображені наскельні малюнки, відбитки рук, сліди тисячоліть життя аборигенів на цьому континенті. Особливе місце займає церемоніальний полюс ранкової зірки, створений аборигенським митцем Юмбулумом. Його мистецтво стало частиною історії, адже саме ці зображення були використані для тла банкноти. Автор загального дизайну банкноти Гаррі Вільямсон, знаний дизайнер та типограф. Банкнота мала водяний знак у вигляді хвиль, а колекційні версії – спеціальні серії. Наприклад, перші випуски мали в серійному номері цифри дев'яносто три, дев'яносто чотири або дев'яносто шість на трьох-чотирьох позиціях зліва. Також були випущені колекційні комплекти зі спеціальними позначками А А в номері, датою двадцять шосте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в синьому кольорі та навіть рідкісні службові комплекти, які містили дві послідовно пронумеровані банкноти. Ці екземпляри сьогодні високо цінуються серед колекціонерів, наприклад, службові комплекти або повні набори можуть коштувати понад тисячу доларів США. Завдяки успіху цієї банкноти Австралія згодом повністю перейшла на полімерні банкноти, і сьогодні вона є світовим лідером у їх виробництві. Note Printing Australia – державна компанія, яка друкує банкноти не лише для своєї країни, а й для понад двадцяти інших країн світу. Дякуємо вам за перегляд цього відеоогляду. Хочемо вам сказати, що банкнота, яку ми щойно побачили, є в наявності. Її ви можете придбати, додати до своєї колекції за три тисячі двісті гривень. Також ви отримуєте безкоштовну доставку по Україні. Банкнота йде в презентаційному буклеті. Для того, аби зробити таке замовлення, достатньо перейти в описі до цього відео за посиланням на наш сайт, покласти банкноту в кошик і оформити замовлення. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі через тиждень на нашому YouTube каналі.